У підприємництві «Крафтова пастила» ми виготовляємо яблучну пастилу. Наша пастила – це корисний, швидкий перекус, який надасть енергію дітям та молоді.
Наше підприємство є соціальним, тому що ми популяризуємо ідею здорового в суспільстві.
Наш слоган «Смакуй натурально, підтримуй соціальне».
Перша партія пастили складалася з 20 упаковок. Ми удосконалили рецептуру. Ми продали нашу першу партію серед вчителів.
Перший відгук, який у нас був, це коли вчителька математики дала своїм онукам пастилу. Вони дуже з захватом її куштували.
Під час роботи над проектом я побачила, наскільки важливо дати дітям можливість відчути справжню відповідальність. Бачити, як у них щось виходить самостійно, це надзвичайно мотивуюче для мене, як для вчителя.
У майбутньому я би хотіла пов'язати життя з підприємництвом, тому що в собі я відчуваю якості і риси, які могли б бути корисними для цього.